У нашому місті є чимало споруд, які потребують реставрації, однак станом на сьогодні є інші важливіші питання. До вашої уваги сюжет про колишню будівлю Празького банку. Увага на екран.
Будівля філії Празького банку в Бродах будувалась впродовж 1909-1911 років. Раніше на цьому місці стояли два будинки, а ще раніше готель під конем, що згорів під час великої пожежі у травні 1859 року. Сам банк функціонував до початку Першої світової війни, під час якої тут перебувала австрійська управа міста. В період ЗУНР розмістилась військова команда Бродів. У Другу світову війну місто бомбардувала німецька авіація. Цілями були різноманітні військово-стратегічні об'єкти, серед яких будинок штабу Кресової бригади кавалерії. Минулого року через критичний стан дахового покриття на реставраційні роботи в обласному бюджеті передбачили 6 мільйонів гривень. Ще 1,5 мільйона виділила місцева влада. У Бродах було розпочато реставраційні роботи будинку колишнього Празького банку, в якому тепер знаходиться відділення поліції. Чому було зупинено роботу над відновленням, питання залишається відкритим. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.